17-му на виборах виграла монархія. І сьогодні монархія буде возрождати Українську імперію. Треба все поставити по рисочкам, прокачати економіку і розвиватися. Треба прокачати міста там, де мала економіка і велика економіка. Щоб у нас була велика економіка, тому що ми велика держава, ми сильна держава. Давайте трохи почекаємо. Так, тут. Тут ми прокачуємо <clears throat> великі міста. Так, Львів, Хуст. Ну, ми, мені здається, скоро будемо вже нападати на Молдову, тому що, ну, тому що тому. Я не знаю взагалі, на що нам Молдова. Хоча Молдова, думаю, непогано би зробила так би, щоб вона би входила в Українську імперію. Думаю, непогано би виглядало. Так, зараз треба вже готувати армію. Ой, так, вже, думаю, треба готувати зараз армію. Так, 200 тисяч я буду готувати. Все, готую. Так. Ой, блін, я кудись полетів. Так, все. Давайте далі прокачувати армію чи як. Так. Тут у Вінниці треба прокачати армію, у Чернівцях. Чи Чернігів не сказав? <laughs> Ну, так, треба нам зараз уже все, оголошуємо війну. Все, оголошуємо. Молдови більше не існує. Так, мирні переговори, забираємо все собі. Ну, зараз треба все в Київ відправити. А, ні, я думаю, що Словакія не така уж і сильна країна. Так, зараз відмовиться, правильно. Ми оголосимо їй війну. Думаю, ми скоро її заберемо. Нам вона буде досить потрібна, думаю. Так, все. Так, все у Київ переводимо, асимільовуємо територію. Тут в Польщі хвороби всякі. Так, поліпшити з сусідами треба відносини. Так, Румунія, Росія, Білорусь, все. Із всіма покращимо відносини. Так, трохи пропускаємо ходи. Так, точно, треба ж економіку піднімати. Блін, в мене гроші закінчились. О, все. Все у Києві. О, Польща ослаблена. Думаю, що можна на Польщу нападати. Я перше хотів нападати на Білорусь, але тепер я нападаю на Польщу. Так, по 7 тисяч військ всюди.
Так, все. Блін, я в мінусі. Зараз треба буде Польщу знищити. Так, ультиматум. Не згодні, а як же? Так, тепер треба все у Польщу переводити війська. Так, зайшли вже в приграничні міста з Польщею. Так, тепер треба. Блін. Так, тепер треба в Краків заходити. Так. Варшава зараз буде у нас. Так, Варшава, Варшава, Варшавочка наша. Все, ми завоювали Польщу. Так, тепер обов'язково Варшаву беремо. О, так непогано. Ні, я хочу ще щось забрати. Так. Блін. Блін. Ну, так хай буде. Так теж непогано. Ну, давайте на цьому вже буде все. Буде друга частина. З вами був